Ти повинен знати правду перед тим, як вступати в УКУ. Здача ен ем те вже скоро, а ти до сих пір не визначився з університетом, а батьки все тиснуть і тиснуть. Сьогодні я тобі допоможу і дам відповідь на п'ять найпоширеніших запитань про Український католицький університет. Привіт! Мене звати Ілля, і я є студентом УКУ. При вступі, так само як і ти, я не розумів, що це таке. Університет, за який потрібно платити багато грошей, церква на кампусі, якісь слова про спільноту, колегіум і багато-багато іншого. Але розберімося зі всім по порядку. Перше питання, відповідь на яке цікавить без винятку всіх вступників. Чи можна навчатися в УКУ безкоштовно? І моя відповідь буде двозначною. І так, і ні. Як такого бюджету в УКУ не існує, але ти можеш отримати стипендію. Що це означає? Університет або меценат, який готовий вкластися в українську освіту і її покращити, оплатять тобі навчання на перших два роки. Добре, а як отримати стипендію в УКУ? Ти повинен пройти два етапи відбору. Перший – це написання мотиваційного листа, в якому має бути волонтерські проєкти, позаурочні активності, олімпіади. Якщо ти вступаєш в УКУ, ти повинен розуміти, що в нас є цінності і ми формуємо лідерів думок, тобто людей, які готові рухати цей світ далі. Другий етап відбору – це проходження співбесіди. Упродовж десяти хвилин ти маєш коротко розповісти, хто ти такий, що ти хочеш, чому цей університет, чому ця спеціальність, які волонтерські проєкти ти робиш і так далі. І за результатами цих двох етапів тобі нададуть стипендію. А може й не дадуть, не знаю. Не подавайся на стипендію в УКУ, поки не дізнаєшся цих фактів. Перше – наявність стипендійних годин. Що це означає? Що поки тобі надають кошти за навчання, за тебе платять, ти повинен працювати на розбудову університету. Тобто в тебе є певна кількість волонтерських годин, які ти маєш відпрацювати. А як відпрацювати стипендійні години? Ти повинен ходити на проєкти, допомагати їх влаштовувати, ти можеш допомагати озвучувати відео, ти можеш допомагати транскрибувати відео, ти повинен працювати на кампусі. Тобто в нас є спільний чат, де пишуть умовно, що сьогодні потрібно поїхати або піти в бібліотеку, розкласти там книги, або піти на подію і допомогти їй влаштувати, там поставити стільці, поставити столи, підготувати камери і так далі. Це не є важко, але це важливо знати перед тим, як отримувати стипендію. Другий факт, який варто знати про стипендію в УКУ. Ти її можеш з легкістю втратити.
Аби не загубити стипендію, ти повинен вчитися на вісімдесят плюс, а якщо переводити це в п'ятибальну систему, тобто на п'ятірки, ти повинен не мати ніяких перездач, ні талонів, і ти повинен цінувати цю спільноту і приймати в ній активну участь. Друге питання про УКУ. Якщо це католицький університет, тут місце тільки католикам або релігійним людям. Ні, в нас навчаються і атеїсти, і люди будь-якої релігії, і так далі. Але це точно тебе змінить, і це варто взяти до уваги. Це католицький університет. І в нас є досить велика формаційна програма, яка формує тебе як індивідума. Тобто, що це може бути? Це відвідування церкви, це реколекції, проповіді, тобто поїздки спільні з метою відвідати якісь певні місця, це щотижневі збірки і так далі. Це не є критичним, цього не варто боятися, але це варто знати. Тобто, якщо ти хочеш просто вступити в УКУ і ти думаєш, а, ну католицький, я не католик, і фіг з ним, і просто собі буду далі відсторонений від цього всього, ні. Тому що в нас маленька спільнота, у нас небагато абітурієнтів, бакалавратів і магістрів. І от всі один одного знають. І ти не можеш просто так взяти і сховатися. Ну не вийде в тебе сховатися. І якщо ти хочеш навчатися в одному з найкращих університетів України, ти повинен жити по їхнім правилам. Чи це погано вірити в Бога? Це питання досить релігійне, стосується кожної людини індивідуально, але якщо взяти якихось відомих людей, подивіться, і ви будете здивовані. Більшість з них навпаки привертають, навертають на якісь релігії. І вони пропонують і говорять, що як тільки ти знайдеш якогось Бога, чи в що ти там віриш, в собі, ти знайдеш спокій і будеш рухатися далі по житті. Це важливо знати, тому що, ну, католицький університет. Але слів тут замало. Аби отримати повну картину того, як виглядає Український католицький університет, тобі варто приїхати подивитися на кампус, поспілкуватися зі студентами. Ти можеш спокійно мені написати в Instagram, Telegram, написати в коментарі, якщо в тебе є додаткові питання, я на них відповім. Ми переходимо далі. Наступне питання – що таке спільнота УКУ? Все дуже просто. Всі стають амбасадорами цього університету. Якщо чесно, то ні, це не обов'язково. Що ж таке насправді <laughs> спільнота УКУ? Перше і найголовніше – це цінності, спільні цінності. Оскільки ми проживаємо в такому маленькому кампусі, де один одного всі знають, є дуже багато знайомих, дуже багато друзів. І ми маємо спільні думки і цінності. Ми просуваємо далі цей університет. Ми підтримуємо волонтерство, в нас їх дуже багато. В нас є окремий курс служіння, там, де ти ділишся на якісь окремі точки служіння і шукаєш те, чим ти будеш цікавий і можеш допомогти людству. До прикладу, я упродовж першого семестру озвучив книгу аудіо для людей з вадами зору. Чи це погано? Ні, звісно ж не погано. Це вибудовує тебе як сильний характер, сильну особистість, яка працює не тільки на своє его, не тільки на себе, а й на людей, на суспільство. Це є дуже важливим фактором. Це важливо. Що таке колегіум і чим він відрізняється від гуртожитка? Поясніть, будь ласка, пояснюю. Отже, окрім того, що ти просто проживаєш в прекрасних умовах, в неймовірних кімнатах, і ти проживаєш з людьми на одному поверсі, тобто у нас колегіум поділений на дві частини, зліва і права. Окрім того, що ми вирішуємо якісь спільні проблеми, у нас є спільні вечори, де ми проводимо збірки, обговорюємо якісь питання, умовно, якісь там проєкти і так далі. Університет, я говорю, це не тільки про навчання. У нас є багато різних вечірок, ми маємо щось підготувати, якісь зняти відоси і так далі. Це виглядає ніби по-дитячому, але це досить важливо, тому що університетські роки – це найщасливіший період в житті, і просто прожити його за комп'ютером, навчаючись, не цікаво. Але просто так поселитися не можна. Якщо ти поселяєшся, ти автоматично приймаєш участь в формаційній програмі. Що це таке? Це по факту програма, яка допоможе сформувати тебе як особистість. Тобто літургії, збірки, реколекції, проповіді, молитви і так далі. Чи це є обов'язковим? Ні. Але якщо ти хочеш сформувати себе, якщо ти загубився і, можливо, хочеш знайти якусь підтримку, welcome, тобі тут допоможуть. Ти вже подумав, що це якась лікарня і тобі тут допомогу надають якісь отці, монашки, сестри і так далі. <laughs> Ні. Але якщо тобі потрібна допомога, вони поряд. П'яте питання про УКУ – це рівень навчання. І тут, на жаль, я тобі не можу дати ствердної відповіді або конкретно дати якісь значення, адже все залежить від факультету і від програми. Але факультет прикладних наук цього року отримав відзнаку від найбільшої ком'юніті програмістів в Україні – ДУО. І ця відзнака стверджує, що навчання саме в УКУ є найкращим. Моя порада буде такою: приїхати поспілкуватися з кожним представником окремого факультету, спеціальності і вирішити, чи тобі це підходить чи ні. УКУ надає дуже великі можливості, адже УКУ це є бренд, і поки цей бренд працює, ти можеш отримати дуже багато переваг. Я, не маючи сертифікатів, не маючи підтвердження бакалаврату і так далі, пройшов з легкістю три співбесіди на маркетолога.
В там ай ті-компанії, не буду їх називати. З легкістю через те, що я з УКУ. У нас є дуже багато конференцій, які проводяться в межах УКУ, і запрошується дуже багато гостей. І ці гості пропонують роботи, пропонують стажування і так далі. Що не дивно, УКУ має багато колаборацій з державними органами, і я цього року проходив практику в Львівській міській раді. Досить непогано, як для першокурсника, правда? У сьогоднішньому відео я відповів на п'ять найпоширеніших запитань про УКУ. Чи вступати в УКУ – вирішувати тобі, але ти точно не пошкодуєш, якщо вибереш цей університет. Чи я рекомендую? Так, точно. Тому що я вже ніби розповів, і більше ти ніде в Україні не зможеш відчути студентські роки так, як ти це зможеш зробити саме тут. Якщо ти хочеш дізнатися більше про УКУ, тобі варто переглянути моє інше відео. У ньому я спілкуюся з третьокурсником, який розкриває найбільші секрети нашого університету. Я також відзняв нашу кімнату, і ти маєш можливість побачити умови проживання, як виглядає колегіум, кампус і можливості наших відпочинків і так далі. Дякую за перегляд. Зустрінемося у тому відео. Бувай!